Вийшло сьогодні трошки сонечко, то зранку було дуже похмурно, холодно. Вирішив так пройтись по майданчику, зняти, що в нас сьогодні є і що ми очікуємо, бо в п'ятницю має машина з центрального складу приходити. Переключу камеру на тракторці. Трошки відсвічує сонечко, але в принципі нормальний. По шифенгам 244 цельки є, цешок нема, вони випали з наявності, це на вущій резині. 404 один залишився і ще мають прийти. В п'ятницю будуть. Також в п'ятницю прийдуть Донфенги 244 G2, їх тривалий час не було. Це вже будуть в наявності, можна замовляти. 404 G2 ще немає, очікуємо. І прийшла також те, що я говорив, нова партія Оріонів 504-х. Також будемо вже з п'ятниці їх відвантажувати. Сьогодні ще поїхав у нас тракторець Ловол 354 з кабіною до нового власника. І, до речі, відволічусь. Хочу нагадати, всі знають, що через день, через два в нас вже будуть приморозки ночі, щоб кожен подивився до свого тракторця, в кого в радіаторі залита вода, обов'язково не забув злити, щоб не мати халепу з тракторцем. Багато там коментарів є в інтернеті, що трактори приходять чи з антифризом, чи без антифризу. Я вам чесно скажу, як є. Основна маса китайських тракторів приходить з пустим радіатором, тобто антифризу там немає. Антифриз це в кабінниках приходить, там де вже печка підключена, а в основній масі китайських тракторців там іде вода. Тому, коли ви купили трактор і не заглядали, не звернули увагу, обов'язково подивіться, що у вас залито. По японським тракторам також рекомендація, хто в нас купував в літній період, що ми робимо? Ми зливаємо буквально на дно на стопочку антифриз, ставимо його в морозилку і дивимося, чи він замерзне чи ні, тому що насправді було, що колір антифризу, на вид антифриз, на запах антифриз, але ми ставимо морозилку і він замерзає. Тобто, можливо, там з часом, тому що все-таки роки якусь здатність він втратив, можливо, десь японець доливав воду. Краще все-таки також перевірте свою техніку і підготуйте до зими. Міні-Агро Вінниця, ми, як завжди, знаходимося Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас, готові підсказати, допомогти, підібрати тракторець на будь-яку потужність, на будь-яку потребу. Розумний торг. Також в наявності є навісне, і фронтальні навантажувачі, і ковши, і звичайні банальні фрези, плуги. Все, що завгодно, зможемо допомогти підібрати. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!